Бачите, панство, що я затягував його сюди. Да. Поламався. Коротше, так виглядає забава. Хвилька. Який Андрійко собі підцепив. А ви кажете
BMW, BMW.
Та, а ви кажете БМВ, БМВ, йо-моє. Потихоньку виїжджали, бо ще їхати 400 кілометрів. Андрюха теж вже бачу тахо записує, бо я вже записав. Коротше, ми виїжджаємо. І їду. Їду я ще, коротше, спочатку на заправочку, бо в мене вже паліва не дуже, як бачите, багато. Залиємо AdBlue, якщо там є. І можна летіти до вигрузки. Доброго раночку. На годиннику 7 ранку. І я вже йду до реєстрації, спитаюся, чи то тут вигрузка, чи ні, бо тут щось дуже, дуже-дуже прям великий завод, і я не можу зрозуміти, як сюди заїхати на ту другу частину. В общем, таке, великий такий паркінг. Вертаюсь назад, бо кажу, не був впевнений, що то тут. Будемо шукали місце, як заїхати на ту сторону. Бо то щось по мапах реально непонятно. Так, панство, я вже розвантажився. Слава Богу, знайшов, що, де і як. Що хочу сказати. Я сьогодні мав розвантаження в такому місці Лейпціг в Німеччині. Так от, хто не знав, то вчора наш літак Руслан, той, що брат <laughs> мрії, бо їх у нас є декілька, то один з них був поломаний борт, його кінець кінців відреставрували, від 22-го року він був пошкоджений, і він вчора прилетів до Лейпцигу. І вчора я як проїжджав, я думав, що це мені здалось, але реально я його вчора бачив. І якщо зараз будемо проїжджали тудою, коло цього аеропорту, то, можливо, вдасться підзняти вам. А якщо ні, то вибачайте. Ну, кажу, вчора якраз я їхав коло того аеропорту, і він, типу, був. І я такий був доволі здивований, типу, думаю, чого синьо-жовтий прапор на літаку, знаєте. От. Але кажу, хоча я сумніваюся, що я туди заїду, але побачимо. Якщо заїду, то підзніму. Бо їхати десь маю в долину на загрузку кілометрів 70 і вигрузка біля Кьольну, czyli друга частина Німеччини. Не вдалося мені, панство, вам зняти, бо в мене дорога зараз пішла сюди через села, а воно ближче автобану знаходиться. Шкода, шкода.
Але вже як є. Добре, вже біля загрузки включусь. Ну, що буду загружав ось такі доски. Бо дві палети написано. Ну, сподіваюсь, звісно, вони такі величезні. Дяденька буде мене зараз грузив. Між іншим, я колись працював на такому вже погрузчику, власне, з боковою загрузкою, ще в місті Влоцлавек. Правда, це не була моя основна робота, але навчився, слухайте, як мав нічні зміни і працював оператором пили, то й на такому навчився їздити, і, власне, і на такому навчився їздити. Потім на отакі, до речі, але в мене Ханомаг був, також на такому вже їздив. Все навчається, головне хотіти. Загрузив я, от як я казав, скоріш за все таку палету. Має вона 3,80. Три паски, кутники заложив на всяк пожарні. То вже бачу, з самого початку є було пошкодження, то вислав ще перед тим, як затягував паси експедиторці, щоб зняти з себе відповідальність. Так, йдемо до бюрка, заберемо свої документи і можна їхати. Їзди теж нині вдосталь. Маю надію, що точок не буде, але, чесно кажучи, я сумніваюсь. Бляха, мав повернути зразу до бюрка, задивився на ту машину з тією шапочкою і проїхав, слухайте. Коротше, я то загрузитися загрузився, але вже чекаю 2,5 години на свою трасу. І поки, коротше, нічого не цей, ще невідомо, маю стільки пляшок. Треба їх здати, бо назбиралося, я знаю скільки це, 2 тижні. А тут, як ви знаєте, за кожну пляшку, яку купуєш, ти платиш 25 центів, потім треба їх назад віддавати. То йду віддам, щоб купити нову воду. Все. Забираємо наш бон. Тільки щось мені цікаво, чому мені не пробило тої металевої пляшечки. Але ладно. В магазині я скупився, взяв, грубо кажучи, води. По суті, більше і нічого і не брав. Зараз заїхав на паркінг, щось перекушу і їду до вигрузки, бо їзди ще досить і досить багато. Я на вигрузку. Коротше, розвалили мені були оцю штучку. Я вам фото зараз прикріплю.
І ту херню теж вигнали в другу сторону. Я ніби її вигнув, але кажу, сталася така штука. Чекаю, тепер треба протокол шкоди виписати. А керівник поїхав, і не знаю, що тепер робити. Ну, що панство сказати? Будемо то все направляли. Зараз він викликає якусь там страхову чи що. Щоб ви розуміли, зараз я вам представлю більш-менш нормально. О. Я хрін закрию ту машину. Коротше, що, рішаємо діла. Літачок летить, краник. Діла робить. І ми стараємося щось тут зробити, щоб нам підписали хоча б той документ шкоди. Я, до речі, сьогодні як Маріо. Ось машину закрити. Ну, тут, коротше, трохи проблем тепер з закриванням в цьому місці, але ніби так нічого. Тут теж направив, вже закрив. Отримав, коротше, документ. Бляха, з тих будов такий пірдольник, просто буквально 3 хвилини. Все. Коротше, на тій будові, як заїхати, то катастрофа. Їду вже на загрузку. І сотка. І вигрузка в Гамбургу. Завтра на 8 ранку. Так само документи підписали, що вони то все пошкодили. Так, заберу я вам то з кадру. Ну що, шеф перевірив, сказав, що все нормально, можемо їхати. Так само, хлопаки, якщо вам хтось десь щось поламає в машині, щось зробить на вигрузці, треба, щоб ви обов'язково мали той документ і зразу вписували, щоб потім і з вас знімали відповідальність перед шефом, і перед фірмою, і так само, що вони собі там по, не знаю, обезпеченню тому, по, як то, по страховці вирішували свої справи. Добре, їдемо. Приїхав тут до складу. Вони кажуть, що трошечки. Ніби по адресі приїхав добре, але не до них. У них буде вигрузка. То їду зараз. Не знаю, по цій підказочці, чи як ви то назвати. Коротше, по цьому видруку тут буде у нас загрузочка. А отже, якраз хала, де нам потрібно. Йду питати, чи туди, чи не туди. Загрузив такі телеки, телевізія, 4 палети.
Все good, можна закриватися, їхати, ще чекаю на документи. Коло ядерного реактора. Подивись, яка та херня здорова. Ё-моё. Я тебе кричу. You know. Зупинився я, панство, трошечки перекусити, перепочити від тої їзди. Запишу зараз тахо, зроблю якогось чайочку. І їдемо до тої вигрузки. Проблема в тім, що вигрузка в самому Гамбурзі в місті. І там немає ніде поблизу нормальних якихось паркінгів. Не знаю, що, коротше, робити. Знаєш, що ще 20 кілометрів від має бути там паркінг, а там поліція стоїть. Хіба що там єдиний варіант, але ще й вигрузка на 8 ранку фікс стоїть. Ще би на 9, куди би не йшло, а то зараз сьома якраз виїдеш і рахуйте, в пробках застрягаєш, бо вже не раз так їздив. Виїжджати пів сьомої теж тих 20 кілометрів. Не знаю. Коротше, якось таке. Хто їсть, вам також смачного. І, до речі, хто не їсть, то пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки та підтримуйте те відео. Хто не підписаний, підписуйтеся на той канал, аби нас з вами ставало все більше. Як бачите, аудиторія на каналі трошки росте, і то мене тішить. Щоб більше людей писало коментарі, аби переглядів більше набиралося для того, щоб і нас з вами ставало більше. Було би круто, але ні, то ні. Ваше бажання. Но я би дуже просив. Заїжджаємо на вигрузку. Казав мужик, що їхати якось наверх, а не в долину. То летимо. 105-та рампа для вигрузки. Тепер зрозуміло, як то до гори. Коротше, приїхав я сюди. Вони кажуть, що не знаємо, як тебе вигрузити, того що в мене дві палети загружені, перші повздовж, а дві задні боком. І вони не знають, як в'їхати на рампу. Ну, з рампи. Бо тут високі рампи, як бачите. І деколи, коли береш палети боком, вони перевертаються. Сказали, що зараз постараються якось розгрузити через бік, можливо, когось знайдуть, але на майбутнє, щоб так більше не загружати. Це мені якось було байдуже, я міг би загрузити, як їм треба, але мені ніхто не каже, немає ні позначки, ні ніц. Воно там теоретично входило і повздовж, без жодних проблем. Що? Рампа має 130, я маю метр високості. Дуже величезний кут нахилу. І, коротше, в них тільки електровузики. Сказали, що електровузками мене не вигрузять, бо просто поломлять мені забудову. Вони реально важкі, в них немає тих коротких. А звичайним палітяком не витягнуть, бо дуже високий кут. Ще й палети стоять боком.
Собі так nagram. Коротше, через те, що та рампа висока, мусимо тепер чекати, що скаже клієнт, бо без поняття. Сказали десь від'їхати, знайти собі місце, але не виїжджати з території фірми. Хоч ті мені сказали виїхати. <laughs> Коротше, мушу десь собі знайти місце, щоб знати, що далі робити. Бо реально непонятно. Стою, чекаю. Їдемо зараз на другу фірму, тут звідси 6 кілометрів, і там вже нас розгрузять цим товаром. Щось там клієнт з кимось домовився. Їхав я в порт. І десь тут зараз будуть мене вигружали. Сподіваюсь, звичайно, на то. Стою, панство, там на паркінгу. Ходжу, шукаю, де. Ніби ця фірма зайшов, але вони нічого не знають. Щось там клієнт дзвонить, вияснює. Якось, коротше, так. Чекаю з тією карточкою. Що будемо робити далі? Документи ніби знайшлися. Тепер йдемо шукати якогось кюпера. Той, хто нам буде це все розвантажував або скаже, де це все можна розвантажити. Їду на рампу 85. Відправили мене до одного типа. Той тип мене відправив до ще одного якогось там по сходах. Той мене відправляє до машини, інший по дорозі каже, то я маю тебе вигружати. Кажу, добре, йду по машину, проходжу вже майже до дверей, до виходу, ще один приходить, каже, ні, ні, це вже буду вигружав тебе я. І каже до мене, бо той сказав, рампа 86, а цей показує до мене, типа на пальцях, показує рампу 95. Але на руці малює 85. Так я кажу 95 чи 85, бо мені взагалі сказали, що 96. І, коротше, такий у нас цирк. Але він вже, бачу, під'їхав. Бачите? То буде зараз вигружав. Все, забрали мої палетки, можна їхати. До речі, цей хлопчина, що мене розгружав, він сам з Сирії, втікав від війни, типу, з сім'єю, то все. Дізнався, що типу, з України, сказав, що типу, співчуває людям України, передає всім вітання. Потім так само, типу, сказав, що знає, типу, українське слово і каже, я люблю тебе. От. Щось ми так з ним трошки поговорили, кілька слів. І все, людина поїхала до роботи і, відповідно, їду я до роботи теж. Чекаю ще зараз от підтвердження, чи добре все з документами, і можна буде виїжджати. Виглядає нинішній маршрут, 140 до льоту і стільки до вигрузки. Я маю 532 км. І то тільки на обід. Здуріли? Такий дощ лиє. Я все й мокрий. Ото пробігся до бюрка. Коротше, Знайшов я місце нарешті загрузки, що ви розуміли, тут отак довкола кружляв тих будинків. Договорився тут зараз з людьми, що мене загрузять. Коротше, маю тако зараз об'їхати кругом цього будинку. Заїхати там в браму. І якби що, тут або, коротше, заїжджати направо і чекати, поки мене покличуть. Дуже добре, що хоча б загрузка буде всередині на халі. Та бо то капець, я би був би мокрий, як то у нас кажуть, як хлющ. Та й таке, хлопашки. Коротше, під'їхав сюди. Чекаю, поки зараз цього пана зацивосять, загрузять. І далі вже буде моя черга. Отак виглядає товар, який загрузив. 9 палет. Балочка взаді. І good. Пробуємо їхати. Сподіваюсь, що людина жива і все з нею буде добре. Огляд автомобіля, бо якраз тільки вийшов, бо я спав сьогодні на дікарі. Так, ніби все good. Коротше, вчора їхав цілий день до вечора. Такі дощі лили. Вчора стільки аварій було. Одну я вам вже показав. Ще тепер треба їхати 40 кілометрів до вигрузки селами. Тут недалечко, буквально метрів 400, є вон паркінг шелка. Я думав, що якщо я так зверну гаком, я на нього попаду. Я коло неї проїжджаю, а заїхати не можу, бо з цієї сторони плотик і все. І мусив знаходити вже якогось паркінга дікаря, ну бо що зробиш? Треба було десь стати заночувати. А коло фірми взагалі такої можливості немає. Там взагалі якось такі як забудови. Ну, принаймні на картах. Зараз буде смішно, якщо я приїду і там було де стати, але вже таке. То що? Збираємося купи і можемо їхати до вигрузки. Я вже на розгрузці, чекаю, поки мене вигрузять. Короче, приїхав на якийсь магазин. Бачу, тут якісь від теж накидали. Якісь діпи. Не знаю, що це, bubble чи ще щось. І, коротше, роздають людям, але я манав його брати. Чекаю, коротше, в цілому на вигрузку.
Вони заборонили знімати вузкового, але ніхто не заборонив знімати дзеркало.
Пошпіонили, коротше, трошки. Мені прислали на огляд один додаток для смартфонів, для андроїдів. Це навігація для водіїв. Дуже крута поки що, так я подивився, так оком пробіг. Інтерфейс, до речі, дуже цікавий. То, що ти вибираєш також, як, наприклад, в Томтомі, цим, що воно мені подобається, що ти можеш вибрати висота, ширина, довжина, кількість ваги, яка вага на ось. Тому зараз я вам його покажу трошки із середини. Сам навігатор можна використовувати як у вертикальному, а також у горизонтальному форматі. Натискаємо три стрілочки, переходимо в пошук, пишемо або код міста, назву міста чи вулицю, так як в звичайних всіх навігаторах. І що натискаємо пуск, але перед тим вибираємо маршрут, який для вас буде зручнішим. Що мене потішило, що під час їзди показує 3D-моделі дійсно будинків, навіть більше, ніж в тому самому Томтомі, і затори. Мені, наприклад, навіть Waze з Google їх просто не показав. Ми бачимо радар контролю швидкості, а також ми його бачимо тут на мапі знизу, що він також зображений. Попереду ми бачимо камеру, яка фіксує проїзд на червоний, і зараз покажу відео, де ми бачимо її також і вживу. В реальності дійсно ми бачимо камери, які контролюють наш проїзд на червоний. Також, як і у інших відомих додатків, ви бачите, ми можемо додати, де є камери, поліція, небезпека і тому подібне. Але так як я обіцяв говорити правду на огляді цього додатку, то скажу вам ще від себе, він не показує реально всіх камер. Ось я сьогодні їхав цілий день, він мені всіх камер не показав. Але відсотків 80-90 він показує. Проте, не знаю, для когось це може бути дійсно великою помилкою. Але додаток є новий. Додаток випускається двома компаніями, українською, а також компанією із Литви. Я думаю, чим більше буде людей, які користуються цим додатком, тим більше камер ми, наприклад, зможемо самі подобавляти. А тут ви бачите, що ми можемо використовувати цей додаток у стилі GPS, так як, наприклад, той самий Google, збоку ми бачимо вже всі закази, де в'їзд, де виїзд заборонено. А тут же використовую додаток у горизонтальному форматі, як я вам казав. Тут, до речі, можна побачити, наприклад, закази в'їзду, як бачите, з лівої сторони по висоті. І це дуже круто, наприклад, того, що мені зараз не вистачає в моєму томтомі, який в мене використовується як легкова машина. Там потрібно входити, реєструватися, давати параметри окремо. Я чомусь не можу ввести, наприклад, сам сюди ці параметри на ньому, хоча на інших томтомах міг. Ну, сподіваюся, що це мене тепер нарешті виручить. Ось самі налаштування транспортного засобу. Я створив свій профіль 3.5, вибрав всі параметри свого автомобіля. Також можна вибрати побудову маршруту швидка або найкоротша. Також, що мені сподобалось, є опція «Мої паливні карти». Я вибираю свою платіжну систему, наприклад, яка у мене є. У мене це Танкпул, і мені показує ці станції, де я можу нею скористуватися. І крім того, показує абсолютно всі станції, які знаходяться довкола. Також можемо вибрати 2D чи 3D режим відтворення мапи, там де видно будинки. Тому перше враження у мене про додаток, до речі, доволі непоганий.
Назва додатку буде у описі. Загрузив я 6 таких палет, точніше 5 таких великих, одна менша. Ну і то пусті палети з останнього розвантаження. Треба десь буде їх скинути по дорозі. Вже приїхав віддавати ці палети. От. Коротше, що хочу сказати, гарна ціна. 6 євро палета, я вже давно таких цін не видів. Ті то дешевше, погані по 1, такі во по 3, а оці будуть всі по 6. Гарна ціна.
Так, панство, їду я трошки по дорозі і знаєте, що думаю? Скажіть нам, будь ласка, яке у вас ставлення до боксу? Бо я буду переглядав, власне, якраз зараз переглядаю контент, останню прес-конференцію. Чи любите ви щось таке дивитися? Можливо, б ми з вами якусь пряму трансляцію запустили в суботу, подивилися бій Усика, можливо, навіть швидше запустимо, подивимось інші бої наших хлопців. Якби мали таке бажання, то напишіть в коментарях, я якщо думаю, таких з 20 коментарів там буде про те, що можемо подивитися, то думаю, запущу пряму трансляцію і подивимось разом.
А якщо ні, то я вас зрозумію, принаймні буду дивитися тоді сам. В цілому якось так. Тестую я так далі той навігатор. Скажу, доволі непогана річ. Є два мінуси, як на мене. Перше, що він не завжди показує добре, де є камери, радари. Але зрозуміло, додаток новий, додаток розвивається. Друге, що мені не подобається, що він десь приблизно так само показує швидкість, як Google. Що я маю на увазі? Коли ти їдеш по Waze, Waze тобі точно показує, де є яка швидкість або обмеження швидкості. А от Google, він деколи якісь собі, не знаю, рандомні знаки показує. Оце так само і він. Якщо Google показує 80, він показує 80. Якщо той показує там 75, той показує 75. При тому, що знаки можуть бути на трасі інші. От з Waze такої проблеми немає. Але знову ж таки, Waze не має оцих параметрів їзди. Тому, наприклад, для мене реально дуже круто використовувати ту програму. Поки що, кажу, тестую, далі ще будуть якісь відклики. Взагалі подобається все в ній, але я його міксую разом з капсамом. От. Включаю ту за замовченням, ту як навігація і поїхав. В цілому вводить пробки гарно, показує, де пробки, показує, де закази, показує висоти зразу знаками, що краще туди не заїжджай. Оце мені дуже подобається. Зустрів на дорозі машину, водій якої працює якраз у мами нашого шефа. Я вже казав, що там і брат, і матір, і шеф то мають машини. Дивлюся, летить, але коротше що? Нам сказали соточку для спалення їздити, а то хлопака 110, газ до техі полетів. Може, побачиш себе в відосику, то дай Боже здоров'я. І панство що? Я потихоньку їду, бо їзди ще дуже багато. Всім дякую, хто був зі мною ці декілька днів. Всіх обняв, припідняв. І що? Тримайтеся купи.